Гуманітарну допомогу від міжнародних організацій отримала медична рота 169-го навчального центру збройних сил, зокрема манекени і тренажери для внутрішньовенних ін'єкцій та пневмоторакса, а також цінні витратні матеріали.
Сьогодні за підтримки міжнародних організацій, які допомагають реформувати, відновлювати Збройні Сили України, передається дуже необхідне обладнання, це манекени, навчальне обладнання для тренувань військовослужбовців Збройних сил, які проходять навчання в центрі Десна. І ми дуже дякуємо міжнародним організаціям, які допомагають нам не лише словами, а й матеріально, передають знання, передають досвід. Ми будемо продовжувати цю роботу спільно з волонтерськими організаціями, спільно з Офісом реформ Міністерства оборони. І ця робота – це крок назустріч стандартам НАТО в Збройних силах України.
Медичне обладнання виготовлене за кращими світовими стандартами, воно безумовно стане у нагоді майбутнім військовим лікарям.
Дійсно, окремо потрібно зауважити, що дані манекени є на гарантії, тобто вони будуть обслуговуватися, і ми переконані, що вони будуть тривало і перспективно навчати наших майбутніх кадрів.
Дане майно є дуже важливе для навчального процесу, тому що, як ми зараз переконалися на цих навчаннях, все треба подивитися в ділі.
Олександр Соловій, Володимир Стройков, Військове телебачення.